1104-та доба повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Скільки шахедів збили українські протиповітряні сили цієї ночі та про що європейські лідери домовилися у Лондоні? Про це і не лише розкажу просто зараз. Я Соломія Вітвіцька і це ТСН. Ну і розпочинаємо ми з того, що повітряна тривога зараз оголошена фактично у всій Україні. Ми зараз бачимо онлайн-мапу тривог і, як ви бачите, всі регіони червоного кольору, тому не нехтуйте своєю безпекою, залишайтеся в укриттях до відбоїв. І поки триває зараз ракетна небезпека, будь ласка, бережіть себе. Трагедія на полігоні на Дніпропетровщині. У сухопутних військах підтвердили, що через ракетний удар Росії є загиблі і поранені. Їхня кількість офіційно не розголошується. Окупанти завдали удару по військових 1 березня. Водночас напередодні удару були повідомлення, що в тому районі діє ворожий розвіддрон. За деякий час росіяни вдарили по скупченню військових. Кожен, хто ухвалював рішення в той день, і кожен, хто не ухвалював їх вчасно, понесуть відповідальність, заявив командувач сухопутних військ Михайло Драпатий на своїй сторінці в соцмережах. Він вимагає найсуворішого покарання для винних, призначено незалежну перевірку за участі військової контррозвідки.
Я вимагатиму найсуворішого покарання тих, хто роками війни продовжує халатно та формально виконувати свої обов'язки, тих, хто затягує військових у застарілі процедури, нехтуючи їхньою безпекою, тих, хто самостверджується не в бою, а гноблячи підлеглих. Усі вони ганьблять Збройні сили України.
83 ударні безпілотники запустили росіяни по території України цієї ночі. 46 ворожих дронів вдалося збити у Харківській, Полтавській, Сумській, Київській, Чернігівській, Черкаській та Дніпропетровській областях. І ще 31 безпілотник-імітатор локаційно втрачений, звітують повітряні сили ЗСУ. Ворог запускав БПЛА одразу із чотирьох напрямків – російського Орла, Курська, Міллерова та Приморсько-Ахтарська. Повітряний напад відбивали зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та мобільні вогневі групи повітряних сил. Кількість постраждалих через влучання російського безпілотника у п'ятиповерхівку Харкова зросла до 8, серед них шестирічна дитина. Є руйнування і в екопарку. Там через ворожу атаку загинули тварини. Кореспондентка ТСН Юлія Бойко зараз з нами наживо із Харкова. Юліо, в якому стані потерпілі і що зараз відбувається на місці влучань? Тобі слово.
Я тебе, Соломія. Ми зараз насамперед знаходимося на місці прильоту у Київському районі. Це самісінький центр Харкова, де немає жодних військових об'єктів. Приліт безпілотника прийшовся у квартиру на останньому п'ятому поверсі. Одразу почалась пожежа, втім вогонь поширився на сусідню квартиру, де, на щастя, ніхто не мешкав. Вона вигоріла вщент, а в оселі, яку безпосередньо атакував безпілотник «Герань-2», постраждала лише кухня. Її власник, 21-річний хлопець, каже, що все відбулося настільки швидко, що він навіть не встиг відреагувати.
Я на работу собирался, лег пораньше.
Я на роботу збирався, ліг раніше, і усе.
Я проснулся от звука, то, что ну, вот он уже рядом.
Я прокинувся від звуку, що він летів сюди. Мене викинуло з ліжка, вибух, вогонь, і я швидко з другом спустився вниз.
Пришло осознание, то, что он летит сюда, и все, взрыв, меня выбросило с кровати.
Хлопець отримав опіки обличчя, у нього опалене волосся. Крім нього, цієї ночі у Харкові постраждало ще 7 людей. Всі вони мешканці цієї п'ятиповерхівки. Медики надавали їм допомогу, кажуть, що всі лікуватимуться амбулаторно.
Серед поранених є хлопчик 6 років, у нього гостра реакція на стрес. Всього серед 8 поранених у 5 осіб гостра реакція на стрес, у інших трьох не загрожуючи життю поранені, садна, порізи від скла і забої.
Попри те, що рятувальники оперативно загасили вогонь, наслідки атаки значні, пошкоджені сусідні будівлі та автомобілі. У 5 житлових будинках вибито майже 180 вікон. На місці зараз тривають ремонтні роботи. Комунальники забивають вибиті вікна та прибирають уламки, а правоохоронці фіксують докази чергового воєнного злочину зі сторони Російської Федерації. Але це не єдина атака на Харківщині. Близько першої години ночі ворожий безпілотник атакував Харківський екопарк, який знаходиться біля міста. Удар прийшовся на вольєр, де знаходились тварини. На жаль, серед них є загиблі. На цьому в мене все. Передаю слово тобі, Соломія.
Дякую, Юлю, за подробиці. Кореспондентка ТСН Юлія Бойко була зараз з нами наживо із Харкова і розповіла про наслідки влучання російського безпілотника у п'ятиповерхівку, а також про загибель тварин в екопарку. Двоє людей постраждали від російських обстрілів на Харківщині. У Довжику 4 керовані авіабомби пошкодили склади, 4 приватні будинки та електромережі. Поранень зазнали чоловік і жінка. У Боровій безпілотник влучив в котельню. У Клиновій Новоселівці поруйновано житлові будинки. Поблизу Ізюма впали 2 безпілотники невстановленого типу. Через обстріл Покровська на Донеччині загинули двоє містян. Ще один дістав поранення. Є потерпілий і у Костянтинівці. Там понівечено 10 осель та адмінбудівлю. В Андріївці і Клевцовому окупанти поцілили по підприємству, адмінбудівлі та двох крамницях. Поранена людина. В Сіверську та Іванопіллі поруйновані півтора десятка осель, у Комарі дві адмінбудівлі та два підприємства. 52-річна жінка постраждала у Кривому Розі на Дніпропетровщині. Пошкоджено підприємство, а також 6 багатоповерхівок, медзаклад та авто. Спалахнула пожежа, яку вже загасили. Понад 550 ударів за добу росіяни завдали по Запорізькій області. Під вогнем опинилися 13 населених пунктів. Гуляйполе, Залізничне та Варварівка зазнали авіаударів. Також окупанти атакували з артилерії, РСЗВ та безпілотниками.
Ворог просунувся у Піщаному на Покровському напрямку Донеччини та ще в трьох селах на Харківському, Луганському та Курському відтинках. Це дані аналітичного порталу Deep State. Загалом на фронті за останню добу відбулося 109 бойових зіткнень, звітує Генштаб. Найінтенсивніші бої тривають на Покровському напрямку. Там українські військові зупинили 18 атак окупантів. На Лиманському ворог штурмував 15 разів, намагаючись просунутись неподалік Нового Ямполівки та Новомихайлівки. На Торецькій ділянці фронту українські воїни відбили 14 атак у районах Торецька та Щербинівки. Три десятки разів росіяни йшли на штурм на Курському напрямку, і там загарбники також здійснили понад 4 сотні артилерійських обстрілів та завдали майже два десятки авіаційних ударів кабами. Бавовна в Росії, там палає нафтопереробний завод «Башнефть». Вночі ударні дрони атакували ворожий стратегічний НПЗ в Уфі. Як пише Астра, близько 2-ї години ночі там пролунали вибухи. На відео, яке публікують місцеві пабліки, видно масштабну пожежу, що спалахнула одразу після гучного удару «Башнефті». Один із найпотужніших нафтопереробних заводів Росії, який забезпечує паливом та мастильними матеріалами Збройні сили РФ. В Одесі морські прикордонники показали, як відшліфовують антидронову роботу. Навчання проводили у відкритому морі, застосовуючи корабельне озброєння та особисту стрілецьку зброю. Щоб ускладнити завдання, підібрали туманний день, коли до всього на морі ще й штормило. Адже саме в таку несприятливу погоду найчастіше масовано атакує ворог. А морські охоронці мусять зробити все, аби знищити вороже залізяччя над водою, щоб воно не долетіло до міської забудови.
Китовиця дуже впливала на прицільність. Був цікавий досвід перевірити себе, свої навички і свої вміння. Тривога і загроза з'являється неочікувано. Ми маємо бути готовими завжди до цього, і зброя має бути готова.
План миру для України після скандальної перепалки у Білому домі напередодні ухвалили на саміті європейських лідерів у Лондоні. Ця стратегія складається із 4 пунктів. По-перше, продовжувати надавати Україні військову допомогу, поки триває війна, і водночас посилювати економічний тиск на Росію. По-друге, українська сторона має бути присутня на будь-яких мирних переговорах, а мир має бути тривалим і забезпечувати суверенітет та безпеку нашої держави. По-третє, у разі досягнення мирної угоди європейські лідери мають запобігти повторенню вторгнення Росії в майбутньому. Погодили і створити коаліцію охочих стати на захист України та гарантувати мир. А також президент Франції та прем'єр Британії запропонували організувати одномісячне перемир'я у повітрі, на морі та в атаках на енергетичну інфраструктуру, щоб отримати більше часу для деескалації. Загалом європейські лідери висловлювали рішучу підтримку Україні після перипетій у Білому домі з адміністрацією Трампа. Однак там усе ще сподіваються зберегти Америку як надійного партнера і одного із гарантів безпеки для України.
Низка західних медіа пише, що Київ закликають налагодити відносини із Вашингтоном. У своєму зверненні за результатами переговорів з європейцями Володимир Зеленський теж повторив тезу, що американська сторона таки має бути долучена до мирного процесу і вкотре подякував Штатам за підтримку.
Буде дипломатія заради миру. Заради того, щоб всі ми були разом. Україна, вся Європа і обов'язково, обов'язково Америка. Звісно, ми усвідомлюємо важливість Америки, і ми вдячні за всю підтримку, яку ми отримали від Сполучених Штатів Америки. Саме мир нам потрібен, а не вічна війна. І саме тому ми кажемо, що гарантії безпеки є ключем до цього.
І сьогодні на Київщині прощаються із подружжям Тетяною Кулик та Павлом Іванчовим. Журналістка та відомий лікар-хірург, завідувач кафедри хірургії Національного медичного університету імені Богомольця загинули минулої середи внаслідок прямого влучання ворожого безпілотника в їхній будинок у Київській області. І на церемонії прощання перебуває кореспондентка ТСН Аліна Лісова. Вона зараз з нами наживо. Вітаю, Аліно. Тож розкажи, хто прийшов висловити співчуття і пом'янути подружжя. Тобі слово.
Вітаю, Соломія. Так, ми зараз знаходимося під корпусом фізико-хімічного корпусом університету медичного імені Богомольця. Саме тут прощаються із загиблим подружжям, журналісткою Тетяною Кулик та лікарем Павлом Іванчовим. До слова, саме тут він працював, викладав для студентів, а також працював завідувачем фізико-хімічного корпусу. На рахунку вченого сотні наукових праць та десятки патентів на винаходи. Павло Іванчов виконував надскладні операції на органах черевної порожнини, а його дружина Тетяна була журналісткою інформагенції «Укрінформ», авторкою та ведучою програми «Нація непереможних». Тож тут у холі корпусу, власне, і відбувається зараз прощання. Тут не проштовхнутися, зібралися як і колеги подружжя, так і студенти лікаря-хірурга, так і їх друзі та знайомі. Всі вони кажуть, що шоковані усім тим, що трапилося, і кажуть, що це непоправна втрата для всіх. Прошу послухати.
Сказати слово, що нам не буде його не вистачати, це взагалі нічого не казати. Це величезна втрата для всієї медицини нашої держави. Ви знаєте, важко навіть уявити, що його не буде.
Він багатьох із моїх друзів лікував, спасав, витягував з того світу.
Надзвичайно талановитий хірург, надзвичайно чуйна людина. Він виховував дуже велику кількість інтернів, студентів. Величезна йому честь і хвала.
Нагадаю, що подружжя загинуло минулої середи внаслідок дронової атаки росіян. Тоді на Київщині дрон влучив у приватний будинок. За словами очевидців, саме у спальню, де перебувало подружжя. І це був такий удар, від якого спалахнула будівля. Сусіди намагалися допомогти, однак нічого не могли зробити. На місце прибули рятувальники і згодом уже виявили тіла подружжя. От, власне, як ми можемо зараз бачити, з корпусу фізико-хімічного вже виходять люди, тобто прощання, певно, що завершується. Усі люди, хто ще не попрощався, приносять квіти, а далі церемонія поховання відбудеться вже на Байковому кладовищі. Соломія.
Дякую, Аліна. Кореспондентка ТСН Аліна Лісова була зараз з нами наживо, і вона розповіла, як прощаються з подружжям Тетяни Кулик та Павла Іванчова, журналіста та хірурга, які загинули після ворожої дронової атаки. Найтриваліший та найсуворіший у православній традиції вже сьогодні розпочинається Великий піст перед Великоднем. Особливий період, коли віряни духовно готуються до найсвітлішого церковного свята року, триватиме до 19 квітня, а вже 20-го відзначатимуть сам Великдень. Окрім молитов та добрих справ, це ще й період відмови від певних продуктів. Зокрема, Великий піст передбачає утримання від м'яса, молочки, яєць та страв, що містять тваринні жири. Втім, основу пісного меню складають овочі, фрукти, крупи, бобові, горіхи та гриби. Тож таке різноманіття дозволяє компенсувати відсутність тваринного білка. Однак, як кажуть самі священнослужителі, відмова від їжі є допоміжною. Передусім потрібно очищатися духовно через молитву, зміцнювати свою віру до Бога і прощати. Втім, в умовах повномасштабної війни і постійного терору росіян, кажуть, тут є нюанс.
Це стосується зараз найближчого кола рідних і близьких, сусідів, товаришів і так далі. Зараз мова не йде про ворога, агресора, тому що дуже складно простити ворога, дуже складно простити агресора, але це вже інше питання. Тому потрібно почати з того, щоб прощати батьків, ближніх і ті, хто є навколо нас.
Кіно про росіян із російськими акторами цьогоріч тріумфує на церемонії вручення кінопремії «Оскар-2025». Стрічка «Анора», основний сюжет якої про кохання стриптизерки до сина російського мільярдера, здобула головну нагороду, а загалом вона отримала аж 5 статуеток, зокрема і за головну жіночу роль.
Мікі Медісон за найкращу режисуру Шона Бецкера, найкращий оригінальний сценарій та найкращий монтаж. У фільмі зіграли такі російські артисти, як Юрій Борисов та Марк Ейденштейн, які публічно не засуджували російську агресію проти України і знімалися в російському кіно в окупованому Криму. Українські кінокритики назвали це толеруванням кремлівської агресії. Україну ж на цьогорічному «Оскарі» представляв фільм «Порцелянова війна» про життя художників-керамістів у Харкові на початку великого російського вторгнення. Ну і повертаємося до подій у Білому домі, що сталися наприкінці минулого тижня, та саміту у Великій Британії, де зібралися 18 лідерів європейських держав та інституцій, а також прем'єр Канади. До чого домовилися, чого варто чекати найближчими днями, кореспондентка ТСН Яна Слісарчук розповість. Ну а я прощаюся з вами до 13-ї години.
Плануючи саміт у лондонському маєтку Ланкастер Хаус тиждень тому, британський прем'єр Кір Стармер навряд чи чекав, що на ньому обговорюватимуть сварку стратегічних партнерів на камери в овальному кабінеті.
Nobody wanted to see what happened last Friday, but I do not accept that the US is an unreliable ally.
Ніхто не хотів бачити того, що сталося минулої п'ятниці, але я не приймаю тези, начебто Сполучені Штати ненадійний партнер.
The US has been a reliable ally to the UK for many, many decades and continues to be.
Сполучені Штати були надійним партнером для Великої Британії багато-багато десятиліть. Так і залишається досі.
Thank you all very much indeed. Thank you.
Минулої п'ятниці довга імпровізована прес-конференція, в яку з легкої руки Дональда Трампа перетворився початок його зустрічі з Зеленським, закінчилася безпрецедентною восьмихвилинною сутичкою. Віце-президент Джей Ді Венс заявляє, що весь цей час Байден не давав дипломатії шансу закінчити війну, а Трамп зараз все зробить. Зеленський нагадує, що Путін з 2014 року окуповує територію України, і жодні дипломатичні зусилля не змогли цього зупинити. Венс у відповідь звинувачує українського президента в неповазі. І понеслося.
You're not in a good position. You don't have the cards right now.
У вас зараз немає карт на руках.
Thus, you start having cards. But right now, you don't.
Я не граю в карти, я серйозний, пане президенте.
You're playing cards. You're playing cards.
Я дуже серйозний президент під час воєнного стану.
You're gambling with the lives of millions of people. You're gambling with World War III.
Ви граєтесь з Третьою світовою, ви граєтесь з Третьою світовою війною.
You're gambling with World War III. And what you're doing is very disrespectful to the country, this country.
Ви поводитеся без поваги, без поваги до цієї країни.
That's backed you far more than a lot of people said they should
Та з усією повагою.
Та ви хоч раз дякую сказали?
have.
Та багато разів.
Ні, саме на цій зустрічі.
Без камер за зачиненими дверима ніякої розмови вже не було. Трамп із Венсом пішли геть, їхнє оточення вказує українській делегації на двері. За годину майже всі республіканці, що досі обіймають якісь посади, почали вимагати від Зеленського, якщо не відставки, то хоча б вибачення.
Або він мусить піти у відставку і послати сюди когось, із ким ми можемо мати справу, або він мусить змінитися.
В інтерв'ю телеканалу Fox News, яке з'явилося за кілька годин, Зеленський не вибачається і заявляє, що у відставку не збирається. Підтримку Україні в соцмережах у ніч проти суботи висловила більшість європейських лідерів. А віце-президент Джей Ді Венсу зірвали гірськолижну відпустку. У штаті Вермонт кілька сотень місцевих зібралися неподалік готелю з прапорами України. Від такої популярності довелося разом з родиною тікати в інше місце, про яке громадськість уже не повідомили.
Хай їде кататися на лижах до Росії, бо у Вермонті у Джей Ді Венса друзів нема, зате у Росії вдосталь. От там нехай і відпочиває.
Російська пропагандистська машина зі скрипом перелаштовується. Тепер вони вже не воюють зі Штатами в Україні. Тепер Трамп хороший, американці майже друзі. Тепер це європейці винні в тому, що Україна досі чинить спротив.
Точно так же, как сейчас, как они привели его на штыках к власти и толкают вперед, они сейчас также хотят подпереть его своими штыками в виде миротворческих подразделений.
Так само, як вони привели його на штиках до влади і штовхають уперед, вони зараз так само хочуть підперти його своїми штиками у вигляді миротворчих підрозділів.
Доки літак Зеленського долає океан, той самий, що, як хизується Дональд Трамп та його оточення, напевно відділяє Америку від російської війни у Європі, типографії Великої Британії друкують перші шпальти з шокуючими заголовками. Видовище, від якого жахнувся світ, бійцівський дім, зраджений герой України. А далі тепла зустріч Зеленського. Але британський прем'єр Стармер на адресу нових господарів Білого дому різких заяв не робить. Після зустрічі Україна з Британією підписують угоду про позику на 2 мільярди 600 мільйонів фунтів. Це більше 3 мільярдів доларів на підтримку оборони. Ці гроші надійдуть з прибутків від заморожених Британією російських активів.
Чого обидві наші сторони хочуть досягти – тривалого миру. Тривалого миру для України, заснованого на суверенітеті і безпеці України.
Держави Балтії – одні з найбільш зацікавлених у тому, щоб Європа прокинулася, бо свідомі того, що вони наступна мішень Росії, до Лондона не запросили. Стармер переговорив із ними телефоном перед тим, як почали збиратися скликані ним гості. Серед них італійська прем'єрка Джорджія Мелоні, яка наполягала на терміновій зустрічі європейців із американцями, аби прояснити позиції. Єдина європейка, яка була на інавгурації Трампа. Її розглядають як можливу парламентерку на той бік океану, бо з державою, на якій тримається НАТО, щодня стає чимдалі складніше мати справу.
Cioè, alla fine, l'unica cosa che davvero noi non possiamo permetterci è una pace che non rimane.
Одна річ, якої ми точно не можемо собі дозволити, це мир, який триватиме недовго. Україна не може собі цього дозволити. Європа не може собі цього дозволити.
E questo non se lo può permettere l'Ucraina, non se lo può permettere l'Europa, non se lo possono permettere gli Stati Uniti.
Сполучені Штати не можуть собі цього дозволити.
Президент Франції Еммануель Макрон. Він провів на Єлисейських полях уже дві зустрічі після того, як американський віце-президент Джей Ді Венс ще на Мюнхенській безпековій конференції дав європейцям зрозуміти, що нові господарі Білого дому руйнуватимуть усталений десятиліттями порядок. Прем'єр Канади Джастін Трюдо, який не виключив відправлення до України канадійських миротворців. Президентка Єврокомісії, яка пропонує в якості гарантії безпеки зробити з України, цитую, сталевого дикобраза, а Європу за той самий час довести до боєздатного стану.
Я говорила за столом про те, що нам негайно треба переозброювати Європу. Отже, 6 березня, коли голови держав зберуться на Європейську раду, я представлю детальний план.
Усього в розмові за участі генсека НАТО та міністра закордонних справ Туреччини беруть участь 18 глав держав, урядів і інституцій. В заявах, що звучать після того, як політики роз'їжджаються з маєтку Ланкастер-хаус, усі підкреслюють: Україні не можна нав'язувати російський мир.
Wichtig ist, dass hier alle noch einmal deutlich versichert haben, dass sie die Ukraine unterstützen wollen.
Росія завжди хотіла встановити в Україні таку владу, яка танцюватиме під російську дудку.
Sie ist das angegriffene Land, Opfer der russischen Aggression.
Це неприйнятно. Україна – європейська держава, яка вирішила, що хоче приєднатися до Європейського Союзу.
Das ist die Wahrheit, die unverändert für alle ganz klar ist.
Демократична і суверенна нація. Так мусить залишатися і надалі.
Велика Британія, Франція і ще, можливо, кілька країн, які зараз не називають, на цьому саміті вирішили готувати мирний план, який презентують Штатам. До нього, зокрема, входить перемир'я на місяць у повітрі, на морі і в енергетиці. Невідомо, щоправда, якими силами його збираються контролювати на лінії фронту, що розтягнулася на понад 3000 кілометрів, адже про західних миротворців до остаточного припинення вогню не йде й мови. Озвучені пресі плани звучать поки що украй розмито, хоч і куди сприятливіше для України, ніж прийом по інший бік океану.
First, we will keep the military aid flowing and keep increasing the economic pressure on Russia to strengthen Ukraine now.
По-перше, ми продовжуватимемо військову допомогу і посилимо економічний тиск на Росію, аби посилити Україну. По-друге, ми домовилися, що будь-який тривалий мир має гарантувати суверенітет і безпеку України, і Україна мусить бути стороною цих переговорів.
Second, we agreed that any lasting peace must ensure Ukraine's sovereignty and security, and Ukraine must be at the table.
По-третє, за умов мирної угоди ми продовжимо посилювати оборону України, аби запобігти будь-якому вторгненню в майбутньому.
Third, in the event of a peace deal, we will keep boosting Ukraine's own defensive capability to deter any future invasion.
Четверте, ми сформуємо коаліцію рішучих захищати мирну угоду в Україні і гарантувати мир.
Зеленський цієї пропозиції на місячне перемир'я коментувати не став, підтвердивши лише, що знає про нього. З Ланкастерхауса його військовим гвинтокрилом доправляють до Сандрингемського палацу, де президент України протягом години чаював із королем Великої Британії Чарльзом III, на якого британський уряд розраховує як на потенційного посередника між Зеленським та Трампом, як на так звану тиху силу британської дипломатії. Жодного контакту між Офісом президента України і адміністрацією Білого дому з п'ятниці не було, це підтвердили обидві сторони. Однак європейці поки що звучать переконаними, що це питання часу.
Я не хочу обговорювати, що відбулося, я розумію це. Я не хотів би говорити про те, чому це відбулося. Я хочу тільки підкреслити, чому я також розумію. Я не думаю, що в такому форматі слід продовжувати Будувати міцні відносини. Я впевнений, що вся ситуація, вона пройде, і попереду більш важливі речі.
Жодних вибачень, на які артикульовано чекає вже третій день Білий дім, не звучить і тут. Того ж дня стає відомо, що Велика Британія додатково виділяє 2 мільярди доларів на закупівлю британських зброярів для української ППО 5 тисяч ракет-перехоплювачів та пускових установок. Утім, найближчим часом їх чекати не варто, цю зброю треба ще виготовити. Генсек НАТО Марк Рютте, посилаючись на довгі міцні стосунки з Трампом, просить не боятися.
Він повністю відданий, як я неодноразово казав, статті 5 та НАТО. Тож, будь ласка, давайте припинимо розпускати чутки про те, що США можуть або не можуть зробити.
Але віри цьому, особливо в тих держав, які не спроможні в разі нападу захиститися від Росії самотужки, а це насамперед держави Балтії, куди менше після того, як світ став свідком нових правил гри у Білому домі, де президент із віце-президентом Сполучених Штатів розмовляють майже цитатами з хрещеного батька. Яна Слісарчук, ТСН 1+1. Марафон. Єдині новини.